Усім відомо, чим гірша погода, тим гірший настрій. А як працівники сфери з цим борються, ходімо дізнаємось.
Поганого настрою в мене буває мало, але коли він в мене є, то я йду спати.
Зустрічаюся з друзями, ну і проводимо культурний час.
Як я борюсь з поганим настроєм? Ну, у мене поганий настрій дуже рідко насправді буває, але якщо таке буває, то краще просто деякий час ні з ким не говорити, а якщо говориш, то себе стримувати. А так посидіти в соцмережах, почитати книжечку.
Ну, насправді, для боротьби з поганим настроєм у мене є один універсальний рецепт. Заварити собі смачного чаю і увімкнути якусь добру стару комедію, під яку можна просто відпочити.
Взагалі поганий настрій у мене буває рідко. Якщо він вже й трапляється, то я виходжу на город, що-небудь роблю, що дозволяє погода, або просто гуляю, або включаю фільм якийсь з хорошим настроєм і дивлюсь.
Вивчаю населені пункти, які пролягають на трасі Київ-Чоп.
Іноді мені допомагають напій, наприклад, там чай випити, або що-небудь там подивитися, відео яке-небудь смішне, в принципі, піднімає настрій. І тоді вже мені трохи якось стає не так вже погано.
Я намагаюся боротися з поганим настроєм дуже простим способом. Коли все настільки погано, то треба шукати позитив у всьому. І сміх зазвичай рятує. Яка б не була погана ситуація, він завжди прийде на допомогу.
Коли в мене поганий настрій, я зазвичай переглядаю футбольні матчі. От, наприклад, нещодавно я дивилася матч «Динамо Київ» проти «Шахтаря» в Кубку України, де «Динамо» виграла два один. І коли в тебе поганий настрій, ти приходиш, то перегляд футболу чи там, наприклад, інтерв'ю зі своїми улюбленими футболістами – це дуже добре покращує настрій.
Ну, взагалі поганий настрій – це мій перманентний стан. І я вже давно з ним не борюсь. Утім, коли заходжу в інтернет, в коментарі, то бачу там часто людей більш душевно хворих за себе, і мені стає трішки легше.
Ось так працівники сфери покращують свій настрій. Посміхайтеся, будьте завжди на позитиві та дивіться «Сферу ТВ».